Привіт, діду, зі святом воно твоє. Май не святкуємо його, пробач та й вчив боронити своє. Дивись на нас з неба і плач. твій брат з-під Москви має внука, він снаряд кидає на твій город. Діти звикли до тривожного звука, став ворогом нам дружній народ. Бачиш, діду, твоя дочка вже бабуся. Так любить про тебе говорити, каже, йду на могилу, пройдуся поруч стоять твоя і внука плити. Ти там бережи малого, у вас багато спільних тем, різниця в віці, та нічого однаково попалені вогнем. Ви так чекали на цей день, ми теж чекаємо на свій, та поки ми для них мішень. Шкода, що вбивця, братик твій.